Вітаю. Записую відео, яке наочно дасть відповідь, чому абсолютно більшість Б М П один, Б М П два, так, які тільки не з заводу, їздять без підключеного очищувача повітря. І це найкращий, скажімо так, єдино правильний спосіб, який я для себе випрацював за рік роботи, так, в цій галузі. Цілком мені просто цікаво подивитися, як це роблять люди на заводах. Можливо, ті, хто роблять це на заводах, вони подивляться і подумають: ого, оце чувак вигадав, а ми робимо все просто і елементарно. Я не знаю такого способу, дуже хотів би дізнатися. Ну, а поки що в моєму виконанні це виглядає так. Я така от коцюбочка саморобна, гарненька. Зняли трос повітряної заслонки, відвели повітряні трубки в бік і поїхали з Богом. Причому не факт, що спосіб з цією коцюбкою він вдасться, можливо, доведеться там від'єднувати з'єднання і перетягувати по-іншому. Побачимо, але я пробую спочатку в такий спосіб. Мій авторський, так? Якби це було зручно і легко, то напевно цю роботу робив би хтось інший.
Так, так.
Ви, <laughs> ви думаєте, що якщо ви одне те саме словосполучення повторюєте декілька разів, то воно стає більш зрозумілим? Все. Цей стоїть. А, пощастило. Я чогось не можу зрозуміти. Якось ніби він мені здавався посередині, але, але, але таки пошкодив. Дякувати Господу, пощастило. Цього разу це було достатньо швидко, достатньо безболісно. Рукав стоїть. Тепер треба, треба тільки накинути на нього хомут, ну і затягнути. Десь, мабуть, під час монтажу він впав, бо я взагалі-то хомут туди ставив. Черв'ячний. Купую окремо стрічку під черв'ячні хомути, там тридцятиметрові такі рулони, замочки до них, так, і збираю до вільної форми хомути і форми і розміру, там можна дев'ятиметровий скрутити хомут. І туди ставлю. Якби він зараз не впав десь, не подівся, я би просто викруткою затягнув його. Зараз я підлізу його, зберу там по місцю і викруточкою затягну. І все. Значить, оця коцюбка Е, дозволяє такий алгоритм, що я рукав повітряний монтую на машину, коли немає корита. На посадковому місці його затягую хомутом. Причому затягую в такому положенні, щоб потім звідси я міг його відкрутити. Бо, повторюся, не факт. Не на всіх машинах вдається з цією коцюбкою поставити рукав. Таким чином у вас рукав стирчить, ви кидаєте корито, корито заминає рукав зверху, і ви підпірнаєте отакою коцюбишкою, вона гладенька, ніде немає гострих країв, пірнаєте і виводите, натягуєте рукав на повітряхід. А якщо там вже є хомут ваш, дотягуєте хомут, якщо немає, як у мене зараз, ставите на місце хомут і підтягуєте. Все. Якщо хтось знає кращий, простіший спосіб, поділіться, будь ласка, буду вдячний. Якщо не виходить з коцюбкою, то тоді знімаєте рукав. Це із коритом, що стоїть, теж не просто, але можна зробити. Знімається рукав, переставляється повністю весь рукав на частину, що на кориті, і потім ти звідти руками зсовуєш з корита на оцей патрубочок коротенький, що на башті. Е, ну, це теж вимагає певних навичок, практики. Але машина у нас дихає чистим повітрям. Якщо, звісно, не забита, не забита сітка забору повітря зовні, яку теж треба пильнувати, чистити. Все, мотор у нас дихає як слід. Слава нації! Працюємо! Все краще у Господі. Вимикай.